Поїхали. Вітаю, Яна, вітаю. Сьогодні про резонансну подію в Україні, чи змінить загалом вона ставлення українців до поліцейських. Вбивство у Дніпрі. Хто винен? Розклад на поліцейського, 22-річну жінку. Їй інкримінують зараз від 15 років до довічного ув'язнення. Та загиблого. У цьому дописі декілька цікавих деталей для ознайомлення. Так, давайте без деталей для ознайомлення. Значить, нехай закон вирішує, хто там правий, хто не правий. А ми з вами можемо подивитися, як ми можемо правильно задати питання. Давайте так, у нас є з вами вбитий, у нас є поліцейський, хлопець і дівчина, і у нас є жінка, яка була в авто. Давайте спочатку подивимось з точки зору, хто як себе вів. Агресія, не агресія, там, сп'яніння, злоба, переваження повноважень. Давайте подивимось. Значить, у нас є загиблий, у нас є його знайома, або хто вона там йому, та, хто була з ним в машині. У нас є поліцейський, і у нас є жінка поліцейська. Він, вона, чоловік і жінка. Давайте так, я вам так хочу сказати, що якщо б ця ситуація не закінчилася так, як вона закінчилася, ми б мали з вами іншу смерть, іншу вбиту, і то була дівчина поліцейська. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо з вами по цих картах, що воно їхало, це про чоловіка. Ми бачимо з вами дуже неадекватну агресивну жінку, яка поруч із ним. Ми бачимо з вами поліцейського, який, ну давайте так, ну трошки психанув, можна так сказати. Да? І ми бачимо з вами дівчину, якій реально грозила смерть. Ось така картина. Я вам хочу сказати так, що всі біди вообще во вселенной из-за баб. Це, понятно, з сада Адама і Єви, так? Отут у нас є жіночка неадекватна, і якби вона поводилася більш адекватно, та, котра була в машині, то цього всього можна було уникнути. Або ця ситуація могла іншою стороною повернутися.
А там нехай закон вирішує. Хто там психанув, а хто там не психанув. Чи дійсно загиблий був кримінальним авторитетом, чи кришував і загалом, чи був небезпечною людиною? Ну, давайте так, по життю загиблий, він когось вбив, закопав, порушив закон. Ну, слухайте, він не сама ідеальна людина у світі, м'яко кажучи. Диявол і башня каже про те, що він так звик вирішувати свої життєві питання. Загиблий мав похоронний бізнес, тобто він мав доступ до інформації, з яких напрямків, яких частин прийшов воїн. Чи передавав він цю інфу ворогу, чи мав зв'язки з РФ? То ви хочете все в один котел, да? Угу. Значить, загиблий. Чи мав він зв'язок з РФ? Ну, слухайте, я вам більше скажу, він навіть там має якогось родича в тому РФ. Ну, це ж не значить, що він ворог України. У нас півкраїни мають родичів в цій долбаній РФ. Що тепер зробити? Значить, чи зливав він якусь інфу ворогу? Слухайте, людина останні місяці свого життя думала, як потрусити когось, щоб забрати гроші. Ось цим була людина зайнята, а не тим, як що кому зливати інформацію. Ну, давайте розділяти, де гімно, а де комарі. Ну, чесне слово. Чи була реальна загроза життю двох поліцейських? Тільки що сказали, що якби не так сталося, то дівчини вже не було. Поліцейської дівчини не було вже. Так, якби коп не вистрілив, чи міг би, значить, чи була загроза? Була. Був п'яний, в цьому стані керував автівкою. Крапка. Це не запитання, це факт. Це дуже погано і це неприйнятно. Чи сяде за грати Тетяна Патінка, яка відмовилася виходити з авто, а ще й намагалася сісти за кермо водія, щоб той уникнув відповідальності? Так, оця жінка, який буде вирок для неї? Який буде вирок для неї?
Давайте так, вона буде деякий час в ізоляції. Що це таке? СІЗО, умовно, так, щоб вона в тюрягі згнила, ні, такого не буде. Але ізоляція її чекає. Чи мала насправді коханка водійське посвідчення? Чи мала? Ні, не мала, якась херня. Якась херня. Яка доля у поліцейського, чи сяде за грати, чи у нього заберуть посвідчення правоохоронця? Чи він таки доведе свою правоту у суді, що це був напад кривдника та порушника на поліцейського? Так, поїхали. Для чоловіка поліцейського, який стріляв, яке правосуддя буде для нього? Яке правосуддя буде для нього? Так, дивіться, ізоляція чекає і його також, а також у нього випадають карти, які кажуть про загрозу його життю. Чоловік, який стріляв, його посадять. Його закриють, але дуже швидко відкриють. Така інформація. Так, що ця подія навчить дітей Сігалових? Ні, ну, здрасте, давайте ще дітей їх дивитися. Ну, чесно, нічого святого. Мама, папа Мачієву. Ну, давайте не про дітей. Чи знала щось перша дружина Наталя про коханку? Боже, це фу, ну це такі питання, ну чесне слово, ну як таке можна писати? Чи ця подія змінить ставлення українців до поліцейських? Оце гарне питання. Наприклад, виконувати елементарні накази копів, як показати посвідчення, документи на машину чи вийти з авто. Так. Чи ця подія змінить ставлення українців до правоохоронних органів?
Хто був добропорядним громадянином, таким і залишиться. А хто був демоном і дияволом, що за кермом, що по життю, таким і залишиться. На жаль. Так, чи ця трагічна подія змінить щось у системі навчання українських поліцейських? Наприклад, у критичних ситуаціях стріляти по ногам, використовувати електрошокер чи газовий балончик. Навчиться трагедія, чи вплине ця трагедія на навчання, чи ні? Вплине чи ні? Ви розумієте, тут мало того, що ця трагедія вплине на навчання поліцейських або на підхід до спілкування з громадянами і реагування у такій ситуації чи інший, але й буде якийсь закон з приводу того прийнятий. Далі, що ще цікаво, що тут залишається емоційний фактор. Вони всі люди такі ж самі, як і ми. І якщо ситуація там, де або ти, або тебе, отам уже, знаєте, ніяке навчання не допомагає, там допомагає уже свій власний якийсь досвід, або страх, або якась нервова система. Тобто там такий, знаєте, людський фактор буде вирішувати в таких ситуаціях. Так, може, в тебе є знайомі чи родичі у поліції? Є такі. Є такі. І, слава Богу, ще не бачили таких неадекватів на своєму шляху. Чого я і бажаю всім правоохоронцям, які зараз в такий складний час для нашої країни захищають наш правопорядок і захищають нас з вами. Так що давайте будьте людьми, будемо людьми, і все у нас буде добре. Дякую.